Привіт, мої друзі! День Незалежності України – державне свято України, яке відзначається щороку 24 серпня на честь ухвалення Верховною Радою Акту проголошення незалежності України, що прийнято вважати датою відновлення незалежної держави Україна. До своєї незалежності Україна йшла довгим шляхом. Історія формування української держави має тисячолітню традицію. Її початком є існування княжої Антської держави, державного об'єднання полян Русі, згодом об'єднання Руської держави з центром у Києві. З розпадом Київської держави традиції державності перейшли до Галицько-Волинського князівства. Згодом було Литовсько-Руське Велике князівство. У 17 столітті на території сучасної України починає формуватися козацька держава. Понад 100 років козаки боролися за незалежність України, але досягти її так їм і не вдалося. У 18 столітті український народ на наступні 200 років втратив свою державність та опинився у межах двох імперій – Російської та Австрійської. У 19-му, на початку 20-го століття зароджується і розвивається український національний рух, який привів до Української революції 1917-1921 роки та відродження української державності. Формується Центральна Рада, яка своїм третім універсалом проголошує про створення Української Народної Республіки, а четвертим універсалом оголошує незалежність Української Народної Республіки. У 1919 році акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки засвідчив соборність українських земель. Однак Українська Народна Республіка як держава проіснувала недовго. Український народ втратив шанс мати власну державу до кінця ХХ століття. Після серпневого путчу в Москві, виходячи з тієї небезпеки, яка нависла над Україною, та продовжуючи тисячолітню традицію державотворення, 24 серпня 1991 року позачергова сесія Верховної Ради проголосила незалежність України та створення самостійної держави Україна.
Це означало, що українська держава має свою неподільну й недоторкану територію, на якій діють виключно Конституція і закони України. Вона сама здійснює захист і охорону своєї державності, гарантує всім своїм громадянам права і свободи, виключно сама розпоряджається своїми природними багатствами, самостійно веде економіку, має свою валютно-фінансову систему і грошову одиницю, сама проводить міжнародну політику і встановлює рівноправні стосунки з сусідами, сама розвиває науку, освіту, культуру. Вперше День Незалежності України святкували не 24 серпня, а 16 липня, у день, коли Верховна Рада прийняла Декларацію про державний суверенітет України. Саме цей документ, ухвалений у 1990 році, дав змогу через рік проголосити незалежність країни. І вже після цього свято вирішили відзначити 24 серпня. Рішення про проголошення незалежності не було простою забаганкою політиків. Його приймали за допомогою всенародного референдуму, на якому понад 90% українців висловили схвальну думку щодо підписання відповідного документу. На референдумі було винесене одне питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У всіх областях України виборці підтримали документ. Найменше за незалежність проголосували в Кримській автономії – трохи більше 54%. Решта областей, включно зі східними, віддали понад 80% голосів на підтримку історичного акту. Знакова сесія українського парламенту почалася о 10-й годині. В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до зали синьо-жовтий прапор, а також підняти його над куполом парламенту. За незалежність України проголосували навіть комуністи. А представник Компартії Олександр Мороз у своїй доповіді запропонував реформувати армію та ввести власну валюту. Позачергове засідання Ради 24 серпня 1991 року завершив гімн українських січових стрільців, який виконали прямо біля трибуни. Підспівували навіть мітингувальники.
24 серпня 1994 року на Хрещатику в центрі Києва пройшов перший військовий парад на честь Дня проголошення незалежності України. Першим президентом незалежної України став Леонід Кравчук. Першою країною українську незалежність визнала Польща. Українська гривня була офіційно запроваджена як нова валюта у 1996 році. У 2008 році Комісія з естетики Міжнародного фінансового банку визнала українську гривню однією з п'яти найкрасивіших валют світу. На банкнотній фабриці Національного банку виготовлено кілька мільярдів купюр. А точна кількість виготовлених банкнот – державна таємниця. Через рік після отримання незалежності у 1992 році в Україні офіційно зареєстрований національний домен UA. А перший офіційний мобільний дзвінок в Україні, який 1 липня 1993 року у прямому телеефірі національного телебачення здійснив тодішній президент Леонід Кравчук, тривав 40 секунд. Голова держави телефонував українському послу в Німеччину. Першу олімпійську медаль незалежної України взимку 1994 року виборола фігуристка Оксана Баюл у Норвегії. Перший український футболіст і поки що єдиний громадянин незалежної України, який отримав престижну нагороду футбольного світу «Золотий м'яч» – Андрій Шевченко. Він також виграв Лігу чемпіонів. Найглибша станція метро в Європі – Арсенальна. Вона розташована на глибині 105,5 метрів. Українська мова в 1934 році на конкурсі краси мов у Парижі була визнана як найкраща, наймилозвучніша і найбагатша мова світу і зайняла друге місце після італійської. Українців визнано найспівучішою нацією, яка створила найбільшу кількість народних пісень у світі – близько 200 тисяч. Жодна нація за всю історію не має такої кількості пісень, які створив український народ самостійно. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країн усього світу. У фонді України нараховується 15,5 тисяч пісень. На другому місці з кількістю 6 тисяч народних пісень перебуває Італія.
Україна – найбільша за площею країна Європи. В Україні простяглася найбільша в Європі пустеля – Олешківські піски, яку ще називають Українською Сахарою. Її площа складає понад 160 тисяч гектарів. Вона така велика, що її можна побачити навіть з космосу. На частку України припадає найбільший запас чорнозему в світі. Найбільша площа Європи простяглася в Харкові. Її довжина 750 метрів, а ширина 125 метрів. У нашій країні в державному підприємстві «Антонов» спроектували і створили найпотужніший у світі літак з найбільшою вантажопідйомністю Ан-225 «Мрія». Він має вагу 640 тонн. Колядка «Щедрик» Миколи Леонтовича – одна з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Найдовшим духовим музичним інструментом у світі є українська трембіта. Українська конституція – одна з перших на території Європи. Мова йде про Конституцію Пилипа Орлика, проголошену у 1710 році. Здається, це було якихось 300 років тому. Але історія наша не почалася із цієї Конституції. Ще з 11 сторіччя Київ був найбільшим європейським містом. Ярослав Мудрий розбудовував справжнє європейське місто та мав добрі стосунки із королівськими родинами Франції, Норвегії, Румунії, Польщі. Лише постійна потреба виборювати незалежність зупинила цей стрімкий розвиток. Проте маємо надію, що це була затяжна пауза, зупинка, після якої чекає старт із новими силами. А нова боротьба лише нагадає про те, як важливо зміцнювати свою державу. Живе відвага в Україні й до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов. Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава! І героям слава навіки!